Їхня робота – підтримувати ритм серця. У Чернівцях запрацювала інфарктна бригада. За недовгий час існування лікарі невідкладної допомоги вже можуть поділитись історіями швидкого одужання пацієнтів. Про те, як працює бригада та за яких обставин її потрібно викликати, дізнавалась моя колега.
Робимо сатурацію і по кардіограмі уже належним чином ми надаємо першу необхідну клінічну медичну допомогу. Але якщо ми бачимо інфаркт міокарда, це, а це бригада сугубо кардіологічна бригада, тоді ми по кардіограмі веземо хворого в кардіоцентр.
Так розповідає нам про свою роботу в інфарктній бригаді лікарка невідкладної допомоги Тетяна Хомяк. Спеціальна карета швидкої почала працювати в кардіологічному центрі лише місяць тому. Однак за цей час завдяки їй лікарі вже встигли врятувати чимало людей із хворобами серця.
В селі Волока нас викликали до хворого, там був обширний трансмуральний інфаркт під киснем, під знеболюючим. Ми його завезли в кардіоцентр в Чернівці. Він був нам дуже завдячний, тому що він вижив і йому значно стало краще. Зараз він вже виписаний.
Ідея створити спеціалізовану карету швидкої допомоги виникла декілька років тому, каже генеральна директорка Чернівецького обласного клінічного кардіологічного центру Ірина Маковійчук. Та необхідного автомобіля не було. З'явився транспорт минулого літа завдяки благодійникам, а вже укомплектовували його своїми силами.
Взагалі, вдосконалення надання допомоги пацієнтам з гострим інфарктом міокарда наштовхнуло на цю думку, тому що там дуже жорсткі критерії по часу. Ми повинні вкладатися в терапевтичне вікно, і час від моменту появи симптомів до того, як пацієнт опиниться у рентгенопераційній, де йому може бути встановлено стент в інфаркт залежну артерію, повинен складати в ідеалі не більше, ніж сто двадцять хвилин.
В тестовому режимі бригада працювала з першого по п'ятнадцяте березня.
Впродовж цього періоду часу ми зрозуміли, що нам треба налагодити цю роботу цілодобово, тому що було досить багато викликів від мешканців міста Чернівці, які ми можемо обслуговувати і передмість. І вже з п'ятнадцятого березня у нас ця бригада працює в цілодобовому режимі.
Такий вид швидкої допомоги наразі обслуговує жителів Чернівців та мешканців передмість в межах двадцяти кілометрів, розповідає Ірина Маковійчук. Лікарка радить звертатись на гарячу лінію при будь-яких кардіологічних симптомах.
Самий грізний симптом – це наявність інтенсивного болю в ділянці серця, за грудиною, наявність раптової задухи, яка виникла несподівано, наявність перебоїв в роботі серця, які з'явились несподівано. Ну і взагалі бувають дзвінки різні, ми обслуговуємо такі виклики, навіть коли люди відчувають інші симптоми, які вони пов'язують саме з серцево-судинними хворобами.
Наразі бригада працює без вихідних та в цілодобовому режимі, а викликати її в разі необхідності можна за номером п'ятдесят один нуль три. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.